Це сигнал е, оцим ждунам рускомірським в Одесі, що ви, ви не кинуті на призволяще. Але там також вказується на вину Росії. Тобто головним призвід, призвідцею цього е, протистояння є Росія.
Яка виникла цього тижня, на жаль, а це було доволі гучне вбивство Дем'яна Ганула в Одесі. А, ну, в принципі, він, ну, як громадський активіст, він, наскільки я розумію, не був широко відомий за межами Одеси, але це вбивство, тим не менше, мало всеукраїнський резонанс, ну, перш за все, своєю зухвалістю. І тому я б хотів би спитати, а що за цим стоїть? Тобто, які, які можливі версії цього вбивства наразі є, а, і наскільки кваліфікованими є дії е, поліції в її розслід... в його розслідуванні?
Ну, свого часу Ганул був соратником Стерненка. Вони разом відвоювали е, літній театр і міський сад для міста. Він досить відомий. Він був керівником, локальним керівником е, правого сектора, саме керівником силовим. Е, він, звичайно, був е, майданівцем. І його пов'язували із активною частиною спротиву тоді другого травня.
Так.
Е, е, тому, швидше за все, нинішнє вбивство, <clears throat> ну, правда, останнім часом Ганул потрапляв у такі скандальні ситуації, коли, наприклад, Т Ц К приходило в спортзали і, ну, робило там рейди, і він був там присутній е, разом з Т Ц К. Тобто він е, сприймався е, у Одесі зараз як, ну, частина такої активної е, е, мілітаризованої е, групи населення, е, яка до того ж дуже голосно акцентує на українськість. Тобто він, він українізував Одесу, те, що називається, там з вивісками всякими, з претензіями до всяких кафе, ресторанів і тому подібне. Тому сказати, Ну, найперше, що напрошується е, цим вбивством, руський мір, так би мовити, подхарахорився, називається. Тобто це сигнал е, оцим ждунам рускомірським в Одесі, що ви, ви не кинуті на призволяще, що Кремль вас защитить. Швидше за все, так і було. Ну, слідство поки що має три версії. Звичайно, що це все рутинно буде пророблятися, бо врешті-решт до розуміння повної картини приведе саме рутинне розслідування, а не інтуїтивні якісь тикання пальцем у частини сюжету цього. Те, що він був конфліктним, так. Те, що він мав особистих ворогів, так. Те, що він просив в ес бе у е, охорону, так. Е, йому, е, по-моєму, я, я не знаю, чи він просив про дозвіл на зброю, ну, але йому в всьому відмовляли. Тобто, з одного боку, він ніби активний був, а з іншого боку, в його діяльності ледь не рейдерські такі нотки всякі були. І не виключено, що, ну як спецслужби російські вміють завжди приховати замовний злочин під особисту помсту і особисту неприязнь. Хоча у спецслужб російських було багато мотивів знищити його показово, щоб дати сигнал, що Одеса ще не українська.
Але от дивися, от в часі це вбивство сталося наступного дня після рішення Європейського суду по справі другого травня в Одесі.
Тобто, так.
А чи це є випадковий збіг? Ну, таке може бути. Чи це є не випадковий збіг?
Ну, по-перше, треба е, зрозуміти, що це за, за резолюція. Резолюція справді е, звинувачує українську державу, яка не запобігла е, ну, цим протестам.
Так.
Тобто вона, вона не захистила ча, час, права частини громадян. Але, е, як ми знаємо, насправді сама поліція супроводжувала цих людей фактично, і в самому будинку профспілок було заготовлена кількість е, цього, цих, ну, летких речовин, розчинників всяких і всього, які спричинили до величезної пожежі. Як ми пам'ятаємо, саме протестувальники, які заганяли людей в будинок профспілок, і це ж, це ж не Ганул підпалив цей будинок. Будинок підпалили ті, хто в ньому ховався.
Або провокатори, які там вже були, і які розраховували, що туди заженуть якусь частину людей. Бо ну, будинок профспілок, він, він, так би мовити, сам приманював людей, щоб в ньому забігти і забарикадуватися. Але ж поліція, ми пригадуємо, супроводжувала напад на українських активістів і на українських вболівальників. Причому цей напад е, був із застосуванням вогнепальної зброї, і е, якраз це стало, ну, причиною сплеску такого, такого загострення. Тому українська держава справді не запобігла цьому, і вона у е, рішенні фігурує, і українська держава повинна виплатити родинам загиблих там в середньому п'ятнадцять тисяч євро. Але там також вказується на вину Росії. Тобто головним призвід, призвідцею цього е, протистояння є Росія. Росія цей сценарій е, ну, прокрутила е, е, в Україні. Тому, е, коли наші медійники говорять про те, що є рішення Європейського суду з прав людини, то, то треба враховувати, так би мовити, повну картину, а не е, ну, нав'язувати е, картину, е, яка е, ну, більш подобається Кремлю. Тобто, коли ви говорите про вину України, будь ласка, пунктик про вину Росії знайдіть і... і...
Але, знову ж таки, це вбивство, ну, воно, ну, не знаю, чи випадково, чи ні, співпало з, ну, співпадає він тривалий час із процесом над ймовірним вбивцею Ірини Фаріон. І от зараз починають вилазити нові факти щодо, ну, принаймні, <clears throat> адвокатка ем, родини Ірини Фаріон стверджує, що оцей підозрюваний і В'ячеслав Зінченко, він дотримувався досить таки, е, ну, не зовсім українських поглядів, скажімо так. І тут стає питання, а це випадковий збіг чи ні? І чи можна тут шукати якісь паралелі між цими двома вбивствами?
Ну, ну, російські спецслужби взагалі мають розгалужену мережу в Україні, і, до речі, я не виключаю, що їхня агентура сидить саме в правоохоронних органах найбільше, а не в, ну, серед мирних людей. І в цьому сенсі ми бачимо пасивність держави щодо викриття агентури російської. Якщо когось знаходять, то знаходять ну, таке потороччя, яке не шкода здати. Але подивімося, наприклад, чи запобігли, ну, є запобігання вибухам, але скільки вибухів трапилося через дурнувате населення українське. От в Івано-Франківську двоє підлітків загинуло.
Так.
Це взагалі, ну, і таких подібних випадків багато. І в Рівному було, і, ну, тобто, все-таки це наслідки, до речі, єдиного марафону.
Єдиний марафон так засрав мізки людям, що люди дезорієнтовані, вони не можуть, вони взагалі не, не орієнтуються. І це, і цим самим українська держава знову таки стає помічником агресора, як це не крути. Тому е, е, ну, за цих обставин е, нам лишається лише вибудовувати такі громадянські комунікації, е, бо Ганул, е, потім Фаріон, вибивати яскравих е, українських таких активістів – це механізм для залякування інших. Далі е, втягування абсолютно безневинних людей в терористичні акти – це механізм для залякування українців. Тобто, куди не крути, проти України йде тотальна війна і, на жаль, українські спеціальні органи цю війну програють внутрішньо, хоча на зовнішньому периметрі, звичайно, є неймовірно феноменальні успіхи. І особливо ес бе у умудрялось проводити такі блискучі операції, що ну, вони війдуть в анали спецслужб, підручники спецслужб. Ну, але контррозвідувальна діяльність, на, на жаль, у нас не дуже ефективна. Це треба визнати. І вона пов'язана з тим, що з одного боку українці захоплюються діями ес бе у, особливо, ну, за межами країни, а з іншого боку, мабуть, таки не довіряють ес бе у для того, щоб повідомляти спецслужбі про ну, підозрілих всяких персонажів, про, про якусь підозрілу поведінку чиновників, підозрілу поведінку сусідів. Ну, в цьому сенсі, наприклад, подивімося, ер пе це – це велике зло для... Це п'ята колона, яка воює із українським народом, із українськістю.
Так.
І разом з тим біля цих попів збираються юрби всяких, ну, причмелених людей, які теж носять український паспорт. І що вони захищають, от питання? Вони віру в Бога захищають, чи вони захищають російську агресію? А вони захищають російську агресію.
Так. Є. Ну, розумієш, якщо з'являються якісь дивні люди, я не впевнений, що я б, ну, от, скажімо, та ж Ірина Фаріон, ну, вона ж не звернула увагу поліції на те, що от біля її хати ходить якийсь дивний хлопець в дивному вбранні.
Ну так. Тим більше, що вона ж досвідчена особа.
Так.
Ну, ну, звичайно, що цей персонаж наскільки карикатурний, що подумати, що він може стріляти, ну, нормаль, нормальний розум це не приймав би. Тому очевидно, що для Фаріон було важливо не, не виглядати ідіоткою, коли вона вкаже на якогось дивака, який постійно пльонтає в околицях її е, житла, і, а можливо, і за нею пльонтає.
Ну, але формально, формально він нічого не порушив, хіба що...
Тому, а в тому то й справа, що якби Фаріон звернулася, вона б виглядала трохи карикатурно, не менш карикатурно, як цей персонаж. Тобто, ну, ми в якійсь ситуації починаємо бути заручниками своєї пристойності і, і етики, коли насправді, ну, є ж реальна загроза життю, як ні крути.
Хоча єдине, що було в його поведінці дивного, те, що людина, яка не живе от на тій вулиці, ну, ні з того, ні з сього там проводить цілі, цілі години. Ну, це не є натурально.
Ну, ну, є ж справа в тому, що війна, вона збурила цілу купу девіацій різних. І, а у Львові девіантних людей завжди було більше, ніж в інших містах, до речі. Тому тут, тут є така специфіка львівська, ну, скажімо, Львів видатний не лише своїми психами, а й видатний своїми психіатрами, так що
<laughs> Так, ну це я навіть не буду називати конкретних прізвищ цих психіатрів, але вони дуже, дуже відомі в Україні, не знаю, а навіть і в Європі, та, так що ми їх навіть знаємо.
так. І в Європі, і в Європі відомо. Так.
Е, та, так що, е, мабуть, на цій оптимістичній ноті будемо завершувати. Е, ну, психіатрам, тим видатним львівським психіатрам, якщо вони нас дивляться, великі вітання.
Вітання, вітання. <laughs>
Е, та, так що, отже, нагадую, моїм співрозмовником був політолог Володимир Цибулько. За нагоди підпишіться на мій канал, на канал Володимира Цибулька, Цибулько Толки, Цибулько ТВ, і все буде Україна. Дякую.
Дякую.